Тетяна Мерега. Київ. Ранок. Ранок після ночі з небом, всіяним не лише зірками, а й балістичними ракетами, калібрами, шахедами. Хтось спав, хтось намагався вижити, хтось не прокинувся і вже не прокинеться ніколи. Хтось і зараз розбирає завали з тонкою надією, що там є живі. Хтось в лікарні, хтось зриває дзвінками телефон, який досі під руїнами ще вчора жилого будинку. Хтось приходить до тями, хтось молиться, хтось проклинає, хтось пробує зібрати себе докупи і жити. Жити всупереч, жити заради, жити для. Я обираю жити. Навіть попри те, що в якийсь найнесподіваніший момент хтось може вирішити все за мене металом з неба.